Виделка з лівого боку, ложка з правого. А от що робити з бокалами, я поки що не знаю. А навіщо гадати? Гайда до фахівця, яка точно підкаже, що та де. Розкажіть, з чого все ж таки варто розпочинати?
Звичайно ж, скатертина повинна бути ідеально чиста, гарно випрасувана скатертина, рівненько вона повинна звисати.
Для урочистих прийомів використовують білосніжні, злегка підкрохмалені скатертини, для чайного столу – кольорові. Можна застилати одразу дві різні, обов'язковою умовою має бути їхня гармонійність. У той час, як основна звішується на двадцять-тридцять сантиметрів, верхня може звішуватися лише на десять-двадцять. На прийомі типу фуршет дозволяється покривати столи кольоровими скатертинами.
Кількість тарілок на столі, вона, як правило, відповідає кількості стравам, які будуть подаватися. В даному випадку ми маємо, вниз ми ставимо тарілку для основної страви, вона найбільшого розміру. Далі у нас іде тарілка для холодних закусок. І далі в нас іде бульйонниця для першого, теж з підставною тарілочкою.
Відстань між приборами, а також між прибором і тарілкою повинна складати приблизно пів сантиметра і розміщатися перпендикулярно до краю столу. Ніколи не слід класти одночасно більше трьох пар ножів і виделок.
Спочатку ставимо бокал для води або соку, для безалкогольних напоїв.
Тобто стакани вже наші звичайні домашні не підходять, так?
Так, ми радимо все-таки використовувати для водички або для соку, соку за святковим столом бокали. От. Ну, якщо немає бокалів, наприклад, такої кількості, то, звичайно, можемо використовувати стакан. Ставимо його справа, трошки по діагоналі. Далі ми ставимо бокал для білого вина і далі бокал для червоного вина.
Що це за тарілочка і коли вона подається?
Так, ми маємо ще таку маленьку тарілочку для хліба і е, на неї ми кладемо ніж для масла. І ставимо її зліва, також по діагоналі.
Це витвір мистецтва. Сподіваюся, що поради пані Майї стануть вам у нагоді, і вже від сьогодні ви вміло сервіруватимете стіл за правилами етикету.